Намагаються зібрати певну кількість людей, які створять їм живий щит на лівому березі. І те, що вони облаштовують на лівому березі оборонні споруди, говорить про те, що їх не полишає острах, що правий берег вони не
Сьогодні я слухала новини, і там казала Наталя Гуменюк, що люди, які евакуюються з правого на лівий берег, можуть бути використані як живий щит. Це підтверджує мої припущення в попередньому таро-прогнозі. Давайте подивимось, все ж таки, можливо, щось змінилося, що чекає людей на тих, які евакуювалися, які довірилися оркам. Що чекає на людей, які евакуювалися з правого берега на лівий. З лівого берега там знову відселяють. Що чекає на людей? Ой, щось не подобається. Пов'язано, по-перше, з дітьми. Що паж пентаклів, що шістка кубків, це у нас каже про дітей. Звичайно, люди, які боялися, що малі діти, вони в першу чергу погодились на евакуацію, тому що боялися, що діти залишаться в холоди, без опалення, без комунікацій. Але що на них чекає? Чому Верховна Жриця тут призакриває інформацію? Їх доля невідома. Боже, випадає смерть, хай Господь милує. Не хочеться навіть думати. Все-таки живий щит може бути, і особливо діти. Так, дивіться, як для захисту. Для захисту окупанти будуть їх використовувати, щоб свою сраку спасти, кляті орки. Перед вибором поставлять Україну. Будуть вимагати припинення воєнних дій по тузу мечів, або ж, або ж смерть знову по цій четвірці може бути дуже погано все ж таки тим людям, які евакуювалися. Якось буде шантаж, що або українські військові відступають, або людям буде дуже погано.
І знов ілюзії, ілюзії. Це може бути і з хімічною зброєю пов'язано, і повішений. Мені дуже не подобаються карти. Ці люди можуть стати жертвами, заручниками. Королева мечів, це і карта медицини, і така жорстка досить карта. Боюся, щоб, щоб вони не поплатилися дуже своїми сім'ями за те, що довірились окупантам. Все ж таки по цих картах, які далі випадають, десятка кубків, лицар кубків, якесь питання повинно бути вирішене більш для того, щоб спасти людей. І це буде як хитрий якийсь хід, можливо, їх обміняють, цих людей. Так, можуть бути якісь домовленості, і це будуть або на рівні державних діячів, якісь будуть переговори вестися для того, щоб цих людей повернули. Можливо, це і міжнародна спільнота підключиться. Да, бачите, домовленості, все це говорить про домовленості. Але е, може бути якесь і розчарування, і очікування по сімірці е, пентаклів, але ж потім прийде все до якогось консенсусу, е, і Україна, як можна сказати, викупить цих людей. Що я вам скажу? Сила буде застосована політика якась умиротворення. Люди, які переїхали, я їх не засуджую, ніхто не знає, як би вчинив в тій ситуації, коли в окупації. Єдине, що я можу сказати, що дуже шкода цих людей, тому що вони, як кажуть, попадуть із ада в пекло. Так що тримайтеся, і все ж таки хочеться вірити, що цей прогноз відіграється більш позитивно, і особливо діти будуть спасенні, будуть якісь домовленості. Дякую за увагу. Мене звати Людмила. Підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна вам. До нових зустрічей!